Уроки історії, події та постаті. Історія вчить тому, що вона нічому не вчить. І з цією думкою можна погодитися, і все ж не забуваймо іншу мудрість: поінформований, отже, озброєний. Уроки історії у цій програмі історики, філософи, соціологи і навіть свідки та учасники значущих подій не тільки нагадують про те, як ці події відбувалися, а вказують, як не повторити помилок і врахувати позитивний досвід. Переплетіння історії світу, України та Полтавщини у науково-просвітницькій передачі «Уроки історії, події та постаті». 95 років з дня смерті Михайла Івановича Туган-Барановського, українського економіста, життя і діяльність пов'язані з Полтавщиною. 105 років тому у Полтаві відбувся перший футбольний матч. Історія розвитку футболу на Полтавщині. 1944 рік. 70 років тому на Полтавщині розпочато радянсько-американську військову операцію «Френтік».